Матеріали цього залу знайомлять нас з історією краю кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось герб нашого міста, який по праву вважається одним із кращих гербів міст і сіл України. І от ключі від воріт Лохвицької фортеці, коли ще вона була укріпленою фортецею. У 19 столітті у Лохвиці діяв кравецький, шевський, гончарський і м'ясницький ремісничі цехи. Собор Різдва Пресвятої Богородиці, про який я говорила, який знаходився у центрі нашого міста, був підірваний більшовиками у 1936 році. Символічний ключ від нашого міста. І крім оцього собору, на той час у Лохвиці діяло ще 5 церков. Сьогодні одна лише будівля збереглася, що стоїть у центрі нашого міста. Кам'яні ряди – це теж пам'ятка архітектури. Колись отак вони оточували, з трьох сторін оточували центральну площу нашого міста. Тарас Григорович Шевченко, його життя тісно пов'язане з нашим краєм. Чого? Тому що він товаришував із лохвицькими поміщиками. Один із наших поміщиків, поміщик Мартос, він дав кошти на видання, перше видання Кобзара Тараса Шевченка, і саме у цьому першому виданні поему Тарасова «Ніч» Тарас Григорович присвятив нашому земляку, поміщику Мартосу. На початку минулого століття, ось уже є план такий, отак розрослося вже наше місто і мало ось такий вигляд. Ця частинка музею присвячена речам декоративно-прикладного мистецтва. Дуже цікава історія цієї от гарної вази. Ваза із економії поміщиків Галаганів відомих. І от за легендою цього поміщика був дуже талановитий кріпак, якого той відправив на навчання до однієї із шкіл Санкт-Петербурга. Вивчившись там, кріпак виготовив оцю чудову вазу і нею викупив себе із кріпацької неволі. Говорять, що розфарбовував оцю вазу майстер всліпу, тобто фарби були практично безбарвні, і оцей малюнок проявився тільки тоді, коли цю вазу обпекли у печі. Ваза мала жовтого блискучого кольору кришку і ручки, на місці яких ви зараз бачите лише отвори. У роки Другої світової війни фашисти подумали, що вони виготовлені з чистого золота, а це позолота, украли кришку і ручки, а саму вазу викинули на смітник. І лише випадково повз проходив колишній сторож музею, ризикуючи життям, він забрав цю вазу, приніс додому до себе і після визволення повернув вазу музею. Ще один унікальний експонат – це надгробний пам'ятник одного із поміщиків родини Галаганів. Автор цього пам'ятника, знову ж наш земляк, один із Іван Петрович Мартос. Один Мартос дав кошти на Кобзар, а інший став відомим скульптором. Унікальний експонат зберігається в нас у музеї. Це картина Івана Айвазовського «Чумацька валка». Картина з точно таким же сюжетом зберігалася у музеї у Феодосія Айвазовського. Щоб доказати, що це оригінал, нам треба відправити її на експертизу. Підписа тут не видно. Але якщо це не сам Айвазовський, це його учень, якого він особисто навчав, і з допомогою під керівництвом якого була написана ця картина, і що сама по собі вона вже є безцінною. Про те, що вона цінний, значить, свідчить штамп Ермітажа із зворотньої сторони. Вона зберігалася раніше у Ермітажі. Цінність собою представляє, он там подряпини, бачите, прямо серед білого дня сюди заскочили в масках, пов'язали нас і хотіли її викрасти, але підрамник дубовий і лезо ножа отут у них зламалось, сигналізація реве, і вони на машинах прямо під крильце, і прийшлося їм так утекти. Знову ж унікальний експонат. Проект земської школи відомого архітектора Панаса Сластіона. На початку минулого століття за таким от проектом було побудовано і саме в нашому Лохвицькому повіті більше 100 таких шкіл. І це залишається до сьогоднішнього дня такою загадкою, ще не розгаданою, чому саме Лохвицький повіт був вибраний для того, щоб були побудовані вперше школи, державні школи для навчання простого люду. Це перші зразки українського архітектурного модерну. До речі, лише в одній школі, це в Лохвицькій громаді, лише в одній школі продовжується навчання дітей. Всі інші багато занедбані, багато зруйновані, але тепер вже намагаємось, чи всі намагаються їх зберегти. Бронзовий бик, у Лохвиці було товариство сільських господарів, і от за досягнення в селекційній роботі воно було нагороджене оцим от бронзовим биком, якої для цієї нагоди, якого привезли із Німеччини. Речі церковно-релігійного вжитку, унікальний експонат дискос, таріль для освячення хліба. Коли придивитися, потребує, звичайно, він реставрації, але коли придивитись, можна побачити, що тут є такі сюжети на біблійні теми. І Тора – це священне єврейське письмо, виконане на пергаменті, вичиненій шкірі бика.